Короче, типи, оце тобі, блядь, добрий вечір. І прям дорожку цинкує така, блядь. Думаю, що тут дурачки. Тут нормальні типи сидять, блядь. О, диви. От 7 FPV одночасно. Ну, блядь, це що, нормально? Диви, голова метадонова, блядь. Літає, блядь.
Да.
І це
Десь в начале.
Десь в начале. Нам воно не нужно. Оці FPV.
Сзади нас. Да.
Да. Кстати. Це ж вона літає, поняв, по місту, блядь. Короче, я РЕБ, наверное, включу. Десь кружиться.
Не, да. Одинаково.
Да, картинка далеко. Блядь, ніяк виїхати не можна від цього. Сейчас местность поймаємо, ми вже дивилися, блядь, з нас експерименту достаточно. Це він над полем летить. Так, 220 вольт.
З якої сторони?
Та я дивлюся, він. Ми зараз местоположение викупаємо, де він. І це якась шляпа. Куїт 838. 2,5 відео. Короче, голова метадонова якась летить, блін.
Відео ніхуя собі.
Так відео таке, да.
Десь поруч.
О, ну давай цю типу включимо. Це теж серйозний тип. Та ні, він ще до нас не долетів, дивись. Ти ж бачиш? 5 лютого. Заїхали Межова. Межова, звісно, тут добрий вечір, блін. Помилки. Короче, що можна відмітити, то, видать, дали задачу їм черговий раз Новопавлівський, Покровський, сюди Гришина, Новопавловка, Сергіївка, Новопідгородні, то лізуть як скажені, але гірше за все, що кількість бортів, оці всі хати кабами або молніями, всі до єдиного порозбирали. І в мене відкритий графіт, то я вам скажу так. Я вже й детектори дронів повиключав, тому що а який в цьому сенс? Це ж сенсу нема ніякого. Завжди намагаюсь вам показати. Це БМ-35, Італмаск, шахеди, якісь там, блядь, гербери, шмербери. З FPV я взагалі мовчу, це таке вже, блядь, вроді, що попало, блядь.
Дуже велика, велика кількість. Дуже велика кількість, на жаль. В повітрі кожні 2-3 хвилини оце детектонує БМБ. Там, там, блядь. І в зв'язку з цим у мене питання, що щось ми десь трошки треба підкрутити чи когось поміняти. Тому що відкриваєш інтернет, у нас багато заяв галасливих, багато героїв України. А підерських бортів в повітрі не менше. Заїхати, виїхати на позицію, це у нас це сотки кабелі 250. А 2-3 хвилини не можна, ну, сьогодні броню спалили нашу, пікап уразили. Це, як, щоб ви поняли, в зону, мабуть, кілометрів 20 до 30. Оце заїжджаєш, добрий вечір. Або тобі літаюче крило якесь, або матконосителі FPV заносить. І вже детектори, я вже навіть не знаю, де починають ловити ці крила. Ну і плюс кабами. Кабами смалять, блін. Шляпа, блядь, чи це вітер, чи щось летить. Такої. Але штурми проводять, результату вони не досягають, тому що, як би нам не складно було, екіпажі, суміжники всі працюють і всі ці штурми знищуються. І піхоту, і бронетехніку, і що вони там тільки не видумують. До речі, результати є Міші Федорова. Простих рішень, кібербезпека. У мене на машині, це я заїхав, рація не робить. Вирубили Starlink. Пацани <laughs> в кучі на позиціях вирубали Starlink. Я думаю, що це такі <laughs> рішення <laughs> должны бути, блядь. Чи я хер його знаю. Це точно Міша Федоров, міністр оборони України. Чи може Міша Федоров із своїми радниками. Може, міністр оборони, блядь, хуй знає. Він в Рашку ж літав, може, він там міністр оборони. Ну, коротше, блядь, сміху мало. Ну, подивимося. Обіцяють, подавали вже ж дані для верифікації, обмеження з аккаунта не зняли. Коротше, якщо коротко, то бортів більше, ніж хотілося. І, мабуть, потрібно якісь зміни в протидії робити, тому що от Павлограда практично вони щось їх забагато вийшло, і трасу цинкують. Але похер, всі працюють, позиції тримають. Так що, козацтво. Синенький, що там? Що з підерськими бортами, сір?
От откуда стільки в підарів бортів?
Дуже багато. Колян, а то, походу, наша була, да?
Хто? Ну, якщо ударила Італмакс цей, то.
Не, мінус. Я її збив.
Ти збив?
Да. Вона вот так вот оттуда.
Ні, оттуда наша не може йти. Ні, оттуда?
Ну вот, с той стороны, вот,
Ні, ні, то не наша, то матконосителі викидають. Поняв? Не, то не наша. Короче. Ну, а так казаки. Всі працюють, всі на містах. Аби ще не було цих голобородьків, Умерових, Шмигалів і оці всієї, блін, російської грядки, ми вже давно цю війну виграли. Слава Україні!
Сьогоднішнє полювання було дуже добре. Дякую підарам за такий підгон. Братик, покажи, що ти сьогодні залутав.
А ось все.
Опа.
С камерой.
Чи надо? Хлопці роблять роботу.
Короче.
Та заново давай.
Подойди, да.
Так, не трогай ногами тільки, не треба. Так, ось такі банки.
Находится в стекле.
Все така банка.
Все приводы.
Все. Так, будемо відпрацьовувати. Так, можеш працювати. Да, так. Заряд красний лежить. Не приближав ближче.
Заходить на удар. Дивись. Давай з пуліка маєш достати.